Мерц может атаковать Москву. Начнут наносить удары германскими таурусами с переклеенной биркой «Made in Украина». Это идет Третья мировая война.
Мы воюем не на Украине, мы воюем с НАТО, поймите это уже.
В эти 50 дней что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину заключить мирное соглашение?
Еще неизвестно, что случится по истечению ультиматума 3 сентября.
Россия должна быть уничтожена.
Ну, у меня нет сомнений, что вся эта псевдо-квази-история Зеленского обречена на провал. И как бы ни старались на Банковой, на подлинную, на замену истории настоящей на мнимую, у них сил не хватит. И все это у них не получится. И убедительным подтверждением тому служат отнятые режимом у канонической православной церкви пустые храмы. И пустые они теперь по всей Украине. Да, стены они научились отнимать, а вот души у людей нет. Да, они делают все для того, чтобы буквально сверху продавить, навязать верующим собственное представление, ну, в частности, о праздничных датах, о том, как это нужно отмечать или вообще не нужно отмечать. Но они не добиваются искомого результата. Они лишь демонстрируют то, что прибегают к насилию даже в этом случае, для того, чтобы изничтожить свободу совести.
Стены они как люди, могла би сказати Маша Захарова, але, здається, не про це вона говорила, тому що вся риторика Маші Захарової десь була щось по типу коні, стул, 28, коричневий, потолок, земля, фіолетовий, красний, зайчик. Що це було? Хтось може зрозуміти, про що говорила Маша Захарова? Тому що, мені здається, я дуже хотіла її зрозуміти, але переслухала це відео разів 5 і все одно не змогла скласти докупки думку Маші Захарової. Давайте спробуємо ще раз. Ще один дубль. Буквально один. Я перепрошую.
ЕСовцам приказали вынь да положь 5% от ВВП притащить в НАТО.
От красиво, от, да, от, вынь да положь. Здавалося би, ці старорусські поговорки вже даром нікому не потрібні. І ними вже, в принципі, ніхто не користується, окрім, певно, Маші Захарової, яка періодично їх десь витягає, і та вынь да положь ці 5% НАТО. А ще мені дуже подобається антуражик, в якому живе Маша Захарова. Цікаво, з іншої сторони, избушка-то из сруба сделана или нет?
Вы это сделали. Вам же сказали, что будут поставлять вооружение киевскому режиму, за который вы будете платить. Но назвать это вашей помощью вам не разрешили.
Але штори зелені красиві.
А все вот это, и 5-процентные сборы, и вот эти поставки вооружений, которые будут идти от имени Вашингтона, а за которые вы же в ЕС будете платить, все это идет не на помощь голодающим, не на лечение больных.
Відома російська поговорка: на себе не витрати, на ракету не витрати, але голодаючих нагодуй. Вибачте, я от все одно я не можу відірвати очей від сукні Маші Захарової і квітів, які стоять на столі. Мені здається, що вона от знову щось пішло не так і не туди. Я не можу зрозуміти, на чому мені треба концентруватися.
Не на родовспоможение, не на, так сказать, предотвращение каких-то там пандемий. Все это будет идти на убийство. Вам, ЕСовцам, приказать.
Ну, не знаю, хто приказав ЄСовцям, але точно знаю, хто приказав росіян взяти зброю до рук і піти на територію України для того, щоб безславно умереть в чужой земле.
Это что-то по Фрейду, это что-то глубинное там, понимаете? Это, может быть, я считаю, что это ощущение собственной ничтожности и понимание того, что он бы такое бы не смог вытянуть. То есть он о себе таким образом рассказал миру, что он какой-то историк, которого точно там быть не должно было быть, потому что он бы это все не вытащил.
Тут якась ще мала би бути поговорка по типу «если бы да кабы», але я просто не сильна в російських поговорках.
Ну, это даже у меня сомнений нет, что он не читал ни одну книгу Мединского, что он не знаком с его диссертациями, что он не слушал его лекции. Соответственно, он не может и не мог составить представление о Мединском как об историке. А о каком историке тогда он говорит? О себе. О себе. Это вот
Я так розумію, що питання до Дональда Трампа, який сказав про те, що втомився слухати і історії Путіна про Рюріковичі, і Мединського, який приїжджає кожного разу в Стамбул або на інші перемовини і намагається розказати якусь давно відому йому історію. Ну, дивіться, Маша Захарова. Справа в тому, що, ну, я розумію, що до штучного інтелекту ви ще не доросли, ви ще не дійшли. Але є нюанс. Можна загуглити. Стоп, гугла немає. Піти в Вікіпедію і почитати, хто такий Мединський. Наприклад, от ми просто вбиваємо Мединський і історик. І на всяк випадок вбиваємо ще слово «скандал». І бачимо про Мединского абсолютно все. Почему Владимир Мединский не историк, пише «Медуза». 5 фактов о скандальной диссертации Мединского. По-моему, все понятно. Ну, как бы, тут далі читати заголовка навіть немає сенсу. Хоча там дуже багато цікавої інформації про те, звідки Мединський взяв всі свої історичні довідки і факти. Ну і скільки плагіата там в тих самих історичних довідках і фактах, які Мединський намагався показати як свою власну дисертацію. Тому, Маша Захарова, це, звісно, прекрасно. Всі ваші ідеї заслуговують на життя, але виключно на життя в вашій власній ну, квартирі чи избушці, не знаю, де саме ви знаходитеся. Тим не менше, Маша Захарова пропонує Країнам Європейського Союзу витрачати гроші на щось корисне, каже, на дороги, на школи, на лікарні. Але чомусь не хоче запропонувати Владимиру Путіну робити те саме і витрачати гроші на школи, на лікарні, на дітей, на соціальні моменти, на соціальні якісь об'єкти, на соціальну інфраструктуру разом із підвищенням, наприклад, ставок для пенсіонерів, та, ну, от, на щось корисне. Але ні, Маша Захарова закриває рота, коли летять ракети по території України. До речі, про закритий рот.
На самом деле это не Стармер и Мерц идут. Это идет Третья мировая война. Мы должны очень серьезно относиться к тем документам, которые подписаны. Там есть и закрытая часть.
Олечка, вы рот закройте, а то муха залетит.
То, что раньше называлось секретными протоколами. Мерц может атаковать Москву. Германия может быть вооружена британским ядерным оружием, иметь средства доставки совместного производства, и это колоссальным образом меняет вообще весь смысл европейской безопасности. Мерц сегодня — это новый Адольф Гитлер. И мы должны понимать, что те прежние представления, которые были у нас о Германии, должны быть пересмотрены кардинальным образом. В этой связи, конечно же, необходим очень серьезная проработка тех ответов, которые мы будем действовать и как будем принимать решения в случае, если по нам начнут наносить удар.
Мы должны придумать, как отвечать на ответы, которые будут отвечать нам на ответные ответы в ответную меру. Справа в тому, що Німеччина і Британія підписали документ, двосторонній документ, і хоч ці дві країни входять до НАТО, вони вирішили дати одна одній ще й гарантію безпеки. Підписали документ, що напад на одну із країн буде вважатися нападом на іншу країну автоматично. Тобто Німеччина сказала, що у разі, якщо російська ракета, російський дрон, російська військова сила захоче зайти на територію Німеччини, то Британія прийде їй на допомогу. Якщо це стосується Британії і Росія раптом виявить знак агресії до Британії, то Німеччина прийде на допомогу Британії. Таким чином підставлять одна одній плече, а не підставлять один одного, як це зробив Путін, коли підписував двосторонні документи з Сирією і гарантував безпеку Башару Асаду, або коли підписував відповідні документи з Іраном і гарантував, що він прийде їм на допомогу у разі, якщо там Ізраїль вдарить по Ірану. Або як це було з іншими союзниками Путіна по ОДКБ, яким він не допоміг і які тепер не можуть на нього розраховувати.
Тому це інша історія. Та але, от в принципі, Путін підписує двосторонні якісь документи, і Німеччина з Британією вирішили одна одній пообіцяти, що вони будуть допомагати одна одній у разі агресії проти цих країн. Ну і ми бачимо, що ці агресивні заяви, вони продовжують лунати. Це не означає, що Німеччина зібралася завтра йти війною кудись. Це не означає, що Британія зібралась іти війною кудись. Це означає, що вони одна одній будуть допомагати у разі, якщо війна прийде до їхніх кордонів. А таке бути абсолютно може, тому що ми пам'ятаємо знову ж таки агресивну риторику Путіна і його пропагандистів. До неї ми ще з вами дійдемо. Але поки що давайте знову ж таки про жінок. Сьогодні у нас такий, от нібито не 8 березня за вікном, але такий доволі жіночий випуск у нас вийшов. Розпочали з Захарової, потім з Скабєєва. Тепер про жінок, про яких говорять на російських телевізорах.
Я не знаю, к какой категории мужчин можно отнести Дональда Трампа, к тем 80, которые не понимают, за что на них злится жена, да, или к тем 20, которые даже не догадываются, что жена на них злится. Поэтому, мне кажется, роль Мелании очень преувеличена в плане влияния на политические решения Дональда Трампа. Мне кажется, в этом плане он достаточно самостоятельный политик и принимает те решения, которые он считает нужными. Я не
Сумніватися в словах Дональда Трампа, ну, це треба вміти. Ну, тобто, ще раз, не Wall Street Journal, не CNN, не BBC і навіть не українські ЗМІ написали про те, що Меланія Трамп має вплив на Дональда Трампа. Сам Дональд Трамп своїм ротом вийшов і сказав: "Я приходжу додому, заходжу в опочивальню к Меланії, Меланія каже мені: Дональд, ти бачив, що твій Владімір робить з Україною? Зверни, будь ласка, на це увагу". Бо Дональд Трамп приходить, щоб похизуватися і сказати, яка у нього прекрасна розмова склалася з Путіним. А Меланія каже: "От, дивися, ще одна ракета полетіла на українське місто". Це сказав Дональд Трамп. Експерти, які ніколи в очі не бачили Дональда Трампа, які ніколи з Дональдом Трампом не були знайомі і не сиділи за одним столом, тепер сумніваються в словах Дональда Трампа і кажуть про те, що ну навряд чи вона має такий сильний вплив на Дональда Трампа. А як же ж вот эта вот старая русская поговорка, що жена – это шея, а муж – это голова, і куди шея повернет, туди голова і смотрит. Як з цим бути, я перепрошую? Ви в цьому теж будете сумніватися?
Фактор женщин в дипломатии всегда играл огромную роль. И в данном случае нужно обращать внимание на то, какую роль играет Словения, как страна Европейского Союза, на политику Соединенных Штатов. Ведь если продолжать эту известную максиму, Мелания — та самая шея, которая определяет, в какую сторону будет смотреть глава Соединенных Штатов Америки. Исключать, что
Я не знаю, до чого тут Словенія, але те, що у Меланії Трамп є паспорт Європейського Союзу, і про те, що їй, як там кажуть, не чужды українські проблеми і з сусідами, я маю на увазі.
Так, це правда. Тому поки на російських телевізорах обговорюють дві проблеми: нестачу українських, нестачу жінок в Росії. Ну, ви думали, чоловіків? Ні, жінок в Росії. І друга проблема – це вплив Меланії Трамп на Дональда Трампа. Але не в лише словах про Меланію засумнівалися пропагандисти, а ще і в словах Дональда Трампа про 50 днів, які він, я нагадаю, виділив для Росії.
Эти 50 дней что мы можем сделать для того, чтобы склонить Украину заключить мирное соглашение на условиях, которые отвечают целям, принципам и задачам специальной военной операции?
Дивіться, в мене є інша пропозиція. Що ви можете зробити за ці 50 днів? Піти на три букви. І на ці три букви вас посилав ще Кирило Буданов. Передивіться те відео і зрозумійте, на які три букви він вас послав. Ви завжди можете піти на слово на М починається, на Р закінчується, на мір, для того, щоб угодить Дональду Трампу.
Это массированные удары по критической инфраструктуре Украины.
Миром как запахло, да, сразу же?
Еще раз подчеркиваю, что в первую очередь это объекты электрогенерации. Ну, например, любой российский фронтовой истребитель, используя крылатые ракеты нового поколения, малозаметные Х-69, способен в первом ударе, не привлекая внимания средств разведки противника, поразить и точно уничтожить любую ТЭЦ, любой нефтеперерабатывающий завод.
А ви чули, там Дональд Трамп казав про те, що він не обов'язково буде чекати 50 днів. Він сказав, що якщо він не побачить бажання Росії йти на мирні перемовини і заключати мирні угоди, то тоді він не буде чекати цих 50 днів, а прийме всі ці кроки, здійснить всі ці кроки набагато раніше. Тобто і йдеться про високі мита на російський нафтогаз, і йдеться також про надання зброї Україні додаткової. Точно про цей сценарій зараз подумали, та? Ну, тобто він вас влаштовує абсолютно. Ну, тому що, ще раз, як показує практика, не тільки ми дивимося і знаємо про російські висловлювання в ефірах, а ще й Дональд Трамп, який читає періодично ще й Медведєва, який розказує про те, що вони можуть надати ядерну зброю Ірану. І тоді виходить Дональд Трамп і каже: ти, звісно, пей, але не упивайся так, щоб погрожувати Сполученим Штатам ядерною зброєю Росії.
Если идти теми методами, которые вы предлагаете, это практически не, нет, это практически немедленная, крупная, крупномасштабная война, скорее всего, которая перерастет в ядерную.
То войну бы закончили на третий день. Да, да, да.
Не будет.
Которая будет в 29 году. Когда они будут готовы, а мы истощены.
Скорее всего, она перерастет в ядерную.
Не перерастет. Зачем?
Перерастет.
Ради чего Америка будет жертвовать собой? Ради чего?
Она не собой будет жертвовать.
А кем?
У Британии и Франции нет возможности нанести для нас поражающие действия такого размера.
Вот когда нет,
Чем? Они атаковали наших стратегов, они атаковали наши системы. Немцы говорят, какие молодцы украинцы, давайте им дадим возможность все, чтобы они подорвали стратегические возможности русских.
Кто гарантирует то, что Соединенные Штаты не вяжутся в войну?
Кто гарантирует то, что они не нанесут удар по нашим стратегам, и мы не будем безоружны?
Кто? Именно.
Кто?
Ну, кто нанесет?
Вы?
Кто нанесет?
Вы, американцы, это делают уже.
Вот, американцы, кто не гарантирует, что они не нанесут ядерный удар?
Руками украинцев. Что? Они кто-то гарантировал
Не торопись-ка, Вов, нічого не понятно. Взбагойся трошечки. Що за истерические припадки? Вы же ж страна победителей. Вы же ж страна, которая вот тут всех держит, потому что у нее ядерный арсенал. Вы же ж вот так всему миру кулачком-то показывали. Вы же ж кричали, что там тут Киев брать Украину, тьфу, за 3 дня возьмем. Бровь поднимем, Украина поймет все за 3 дня. Що за істерика на четвертий рік повномасштабного вторгнення?
то, что не будет удар по нашим стратегам?
Безусловно, нет.
Был нанесен?
Безусловно, и украинскими руками.
И?
И что?
Ответ где?
Мы бьем по Украине.
Да хватит сказки рассказывать. Это удар, который к Украине не имеет никакого отношения. У Украины нет стратегических возможностей. Они выполняют заказ, который им ставят американцы, британцы и французы.
Но мы не ставим вопрос, что мы ведем напрямую столкновение.
Андрей Анатольевич, хватит быть наивными.
Ну, от як так можна? От скажіть, вторгнутися в вільну демократичну країну посеред ну, ночі ранка, знищувати її військові спроможності і аеропорти в країні, в якій не було на той момент не те щоб половини озброєння, яке є зараз, в неї взагалі не було того озброєння, навіть говорити про це вголос було майже неможливо. Уявити собі, що у нас колись будуть петріоти, що у нас колись будуть леопарди, що у нас колись будуть F-16, на той момент просто би крутили пальцем у виска і казали: ви божевільні, ні, ніколи в житті цього не буде. Зараз ви своїм вторгненням озброїли Україну, і тепер ви розказуєте про те, що Україна виконує чиєсь замовлення. Мені здається, це можливо виключно на території Росії і більше ніде подібна риторика. Тому що я би дуже хотіла якось вам її пояснити, але ні. Не виходить. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про істерики Соловйова, то тут є інші експерти, які в них розбираються набагато краще, ніж я. Правда.
Сильно портит впечатление от СВО, ну, какие-то уголовники поперли оттуда. А вот мертвые герои, они гораздо лучше. Потому что им можно открыть доску, парту, за которой он сидел, получая двойки и тройки, значит, памятник поставить. Но он не будет мешать и будет работать на тебя. И это механизм постоянно продолжает работать. Я просто Соловья знаю как облупленного. Я имею в виду Соловья.
Соловья или Соловьева?
Соловьева. Соловьева. Я его просто знаю очень давно и знаю, что он собой представляет человеческий. Для него главное существует только я. Это главное слово в его жизни – это я. Ну, соответственно, за ним, значит, я, который должен быть хорошо одет, там обут, на хороших тачках ездить и так далее. Все остальное не важно. А для того, чтобы было жирнее я, необходимо обязательно быть в прайм-тайме какого-нибудь федерального канала, в прайм-тайме вечернем.
Ну, і як ви розумієте, нічого про автомобілі випуску Росії або одяг випуску якоїсь фабрики «Большевичка» не йшлося. Я должно быть красиво одета, красиво выглядеть и ездить на красивой машине, кушать красиво и жить в красивом. Саме для цього він, я нагадаю, купував собі вілли за кордоном. Але якщо від Солов'я відійти і поговорити, власне, про те, що герої должны бути мертвыми, то це підтверджує ще і опозиційне російське видання «Вьорстка», які говорять про те, що обміни – це просто можливість поповнити лінію фронту черговими одноразовими військовими. Та, давайте назвемо це так. Щонайменше 133 військових Росії загинули або зникли безвісти після того, як їх повернули з українського полону. У списку кадрові військові, мобілізовані бійці ЧВК «Вагнер» із 49 регіонів окупованих територій Донецької, Луганської областей і Криму, власне. Найбільше загиблих серед жителів Донеччини та Луганщини, виявлено 44 такі випадки. В інших регіонах від 1 до 5. Понад половина з цих військових не прожила й року після повернення з полону. Деякі загинули вже через кілька місяців. Лише 15 із 133 протрималися понад 2 роки. Незалежно від звання, посади чи стану здоров'я, майже всіх одразу після обміну знову відправляють на передову. Часто у м'ясні штурми без шансів на виживання. Тому я абсолютно погоджуюся з тим, що головна ідея на Росії – це герої должны бути мертвими. Щоб вони не змогли розказати нічого ні з тієї війни, яку веде Путін, ні про те, як вона ведеться, і щоб вони не могли розказати і здійснювати всю цю агресію на території Росії, і не підвищувати відповідно ще більше цей градус напруги з вбивствами всередині Росії. Ну і, звісно, щоб вони, не дай Боже, не розказали, як до них ставилися на території України, тому що, як з'ясовується, життя в Україні навіть в полоні нагадує життя, а не те існування, яке в них є на території Росії. То раптом вони ще свої демократичні ідеї раптом вирішать донести ще і, не знаю, до когось з сусідів. Ну, а поки про сусідів, до речі, про сусіднє государство.
А самое главное – здоровья вам. И вы не переживайте, не расстраивайтесь, когда вы смотрите телевизор, поститесь в этих тиктокаете, клокаете, квокаете в этих сетях.
А це був якийсь стендап-шоу? Квокаєте, локаєте, тіктокаєте. Чому аплодисменти? Чи там хтось є з картинкою, яку підіймає, кажуть, зараз мають бути аплодисменти, зараз має бути тиша, зараз всі роблять «О!» Ну, як, знаєте, як на шоу роблять.
Это очень важно. Вы знаете, очень коротко вам скажу. Мы в последнее время столько много говорим раньше про IT, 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 сейчас искусственный интеллект. Я часто на самом высоком форуме, слушая это, думаю,
А хто такі самі високі форуми? Куди тебе пускали, Лукашенко, останнім часом? Які самі високі форуми? Оті, що на території Росії відбуваються, в Санкт-Петербургі?
вот все те, кто об этом говорят, они хоть понимают, что такое этот искусственный интеллект и к чему он может привести? Не хочу показаться тут великим знатоком в этом плане, но я, как только это появилось, изучал. Я уже где-то говорил, изучал в Эмиратах, китайцы, американцы в узком кругу рассказывали, я им задавал один вопрос. Что это такое и к чему приведет? Разговор был откровенный, и это было совсем недавно, когда зародилась эта идея искусственного интеллекта. Продвинутые люди, умницы, мне сказали: господин президент, мы не знаем.
Не знаємо. А так сказав, вроді знають. Ну, дивіться, я пішла легшим шляхом. Я не маю можливості, звісно, брати участь в високих форумах, їздити в Китай, Іран, КНДР і в Санкт-Петербург для того, щоб з'ясувати, до чого призведе штучний інтелект. Я просто загуглила у штучного інтелекта, ну або спитала, до чого призведе розвиток штучного інтелекта. І він мені пише, є позитивні наслідки, негативні наслідки. Позитивні наслідки. Він не каже, ми не знаємо, до чого це призведе. Він каже, дивіться, позитивні наслідки, революція в медицині, так? ШІ вже допомагає ставити діагнози, створювати ліки, прогнозувати ризики хвороб. Економічне зростання, автоматизація рутинної роботи. Освіта без бар'єрів, персоналізоване навчання ШІ бачить, як ти сприймаєш матеріали і підлаштовується під тебе. Порятунок планети. ШІ вже використовується для оптимізації енергоспоживання, моделювання кліматичних змін, пошуку альтернативних джерел енергії. Негативні наслідки. Безробіття, масова автоматизація призведе до втрати мільйона робочих місць, поглиблення нерівності, доступ до передових ШІ рішень мають великі корпорації і багаті країни, дезінформація і фейки. ШІ дозволяє створювати фейкові новини. Дякую, ШІ, що ти про це говориш. До речі, інколи навіть сам того не підозрюючи, у мене таке відчуття, коли ти, наприклад, кажеш: дивись, оце моя бібліотека, я люблю читати такі книжки, запропонуй мені щось подібне. І він тобі пропонує перелік книжок, ти починаєш їх гуглити, а виявляється, що таких книжок немає. І ти кажеш йому: стоп, підожди, так таких книжок не написано. Він каже: а, подловила. Так от, дезінформація і фейки, загроза демократії, що може бути використаний для тотального стеження, і втрата людської суб'єктності. Люди можуть почати покладатися на ШІ більше, ніж на власну мораль, інтуїцію і розум.
Ну і відповідно надпотужний ШІ може вийти з-під контролю і діяти в інтересах, несумісних з людськими. Це відповідно відповідає той таки штучний інтелект в той момент, коли великі уми, найрозумніші розуми цього світу, ну, за словами Лукашенка, звісно, говорять про те, що вони не знають, до чого це призведе. Так само, як і ніхто не знає, скільки Лукашенко ще буде правити Білоруссю. Ну, попробуй вгадай.
Третий раунд переговоров, который мы предложили начать на неделе с 22 июня, до сих пор никак не упоминается в каких-либо украинских заявлениях, в каких-либо советах, которые им дают их западные кураторы. И вот теперь, значит, переговорщик еще уехал. Ну вот уровень.
Ну, получається, Лавров каже, що поки не може зустрітися російська делегація з українською делегацією, тому що в українській делегації відбуваються зміни. Зміни відбуваються в Кабміні, зміни відбуваються в міністерствах, і це внутрішньоукраїнські зміни. Не те, щоб ті переговори в Стамбулі до чогось призводили, але, знову ж таки, там говорять про обмін полоненими, тому ми мали декілька обмінів після цих зустрічей в Стамбулі. Я не знаю, наскільки має різницю або значення, хто саме перебуває на тих перемовинах від України. Але не переживайте, зараз буде оновлення делегації, ну і, відповідно, зустрінемося. А краще зустрінемося, як там казав Дональд Трамп, на трьох: Путін, Зеленський і Дональд Трамп. Тоді, відповідно, ми зможемо знайти якесь рішення. Ну, а поки того рішення нема. Ну і давайте ще наостанок про мистецтво.
Для нас ПВО стало такой нормой жизни. И когда читаешь
ПВО стало нормой жизни, говорит смотрящий за Белгородом. А чо? А когда? Я перепрошую. А дивіться, ще 3 роки тому не була нормою жизни. Жодна ракета на територію Белгорода не прилітала. А тепер, каже, норма жизни.
книги о Великой Отечественной войне, очень много было написано книг, песен, написано картин. Да. Вот война, она настолько сильно вот внутренне проникает во все уголки, и вот какие-то скрытый потенциал создает. И у нас вот тяжелое испытание на жителей приграничья выпали. Одна из девушек, художница, она на осколках С-400 стала рисовать вот эти картины.
Это не осколок С-400.
Ну, это корпус, это крышка, абсолютно верно. Это крышка,
На осколках С-400 не понравилося Путину. Вы что, С-400 неуничтожаемое ППО. Это крышка.
да, когда ракеты выходят, вот они отваливаются, и вот оно стало таким, наверное, символом. С одной стороны, то, что нас защищает, а с другой стороны, и надежда, она не то что надежда, уверенность в близкой победе, она есть в душе каждого из нас. Поэтому, вот, если честно, хотел передать от всей души.
Спасибо большое. Спасибо.
Передайте автору. Большое спасибо.
Обязательно, Анастасия передам.
Да, хорошая картинка.
От души.
Надежда. Каже, з одної сторони, це кришка від того, що нас захищає. Ну, не завжди, а можна навіть сказати, завжди не, тому що це російська ППО. А з іншої сторони, каже, це надежда. Ви бачите там надежду? Я не бачу. Я бачу якийсь знищений будинок і дівчинку з собакою, яка опинилась на вулиці. Бачите надежду? А давайте ви напишете мені, що ви бачите на цій самій картинці. Знаєте, як раніше казали, давайте подумаємо в школі, про що хотів сказати нам автор. І ми тоді з вами вгадували, які думки приходили до автора в той момент, коли він писав вірш або малював якусь картину. Давайте спробуємо теж на цю тему погадати в коментарях. Пишіть ваші думки, про що ця картина. Ну і вподобайки теж не забудьте. І до наступної зустрічі. Па-па!